Усім привіт! Це новий велоблог на моєму каналі, і сьогодні у нас є дуже крута тема. Тема полягає в чому, що мій друг Рома продав свого шосера і купив собі новий велосипед. Але прикол в тому, що я не знаю, який велосипед. Я знаю тільки, що це буде гравійник. Він вибирав між двома варіантами: це або новий cyclone gtx двадцять двадцять чотири, або якась беушна Merida. Для мене це буде сюрпризом, що він сьогодні вибере. Для вас, відповідно, також. Я дуже хочу, щоб він собі взяв cyclone gtx, ми будемо їздити бандою циклонів, тріпи. Це буде дуже круто, я цього дуже хочу. Але побачимо все-таки, що він вибере. Я, я чесно не знаю. І також з цього в мене виплила ідея, що варто розказати на відео, порівняти новий велосипед і вживаний. Переваги того і того. Це дуже цікава тема, ну поговоримо, побачимо. Також у нас сьогодні буде новий місцяк. Ми сьогодні поїдемо на розвідку, грубо кажучи, місця, в якому ще жоден з нас не був. Приїдемо, поп'ємо кави з чимось, я не знаю, що там Рома везе похавать. Я йому дав таку задачу, кажу, от все, ти сьогодні куп, ти типу готуєш, або не хочеш готувати, привозь щось з дому, і він везе. Ось, до речі, покажу новим глядачам, що в мене за вел. Це якраз то cyclone gtx, модель двадцять другого року, і огляд на нього, досвід експлуатації є на моєму каналі. Зараз появиться підсказка тут, а можете переглянути, що це за велосипед. І Рому я хочу, щоб взяв такий самий, але це буде cyclone gtx двадцять двадцять чотири, тут буде просто інший колір. Ну там чим відрізняється cyclone двадцять двадцять чотири від двадцять другого? Тим, що тут зовсім не буде проводів. Тобто вони зробили те, що роблять велики за три-чотири тисячі баксів. Вони прибрали ці повністю провода, вони уходять туди в рульовий, в рульовий стакан. А в принципі трансмісія, тормоза, тобто все те ж саме. Він за свої гроші дуже крутий, ідеальний, як на мене, велосипед. О боже, це щось зелене, це не це... Бля.
Це реакцію знімає на мене.
Моє ставлення до цієї покупки, ти знаєш, я тобі, в принципі, в телеграмі писав. Пам'ятаєте, що я вам казав на початку? Ми будемо їздити бандою циклонів, тріпи. Це просто жах. Ну, після такого буде ще цікавіше спілкуватись на тему <laughs> найголовніше цього відео. Чувак, як так? Банан йшов в комплекті.
Та.
Да. Ну, це воно хоч так добре.
Вживаний, вживаний.
Вживаний велосипед. Е...
Банан.
Банан вживаний. Давайте подивимося, що це. Це merida silex. В принципі, ми зробимо огляд на цей велосипед. Окремим відосом буде огляд на цей велосипед. Рама L, видно. Мені така теж треба. Я зараз сяду попробую, що мені по рамі, як мені підходить чи ні. Тому що, знаєте, буду міняти вельчик, але ще не знаю на який, знаю точно, що має бути рама більша, ніж моя М-ка. Скажи мені, будь ласка, Рома, ти знаєш, куди ми сьогодні їдемо?
Ні, ти не сказав.
У нас сьогодні буде таке місце, таке місце. Ти не будеш знати, що це до самого кінця, але якщо там буде круто, ми туди будемо їздити дуже часто і будемо робити там контентик дуже крутий.
Ого.
Дивися, це місце знаходиться біля Карпилівки, знаєш де це?
Ні. Я не знаю, що таке Карпилівка.
Дізнаємося вже дуже скоро. Ми виїжджаємо.
Дивовижний час для нас, це хибний план, піти на осліп у туман. І що тобі Це дивний стан, це дивовижний час, дивовижний час.
Шосейний пес! Як Фідо сказав на, на своєму відео? Шосейний пес! Пес, дай Stravу! <laughs> Блін, просто повторення, як було в нього. Здоров! Здоров! Фура їде! Пес на зміні! Пес все, перебіг дорогу, побіг туди. Ми пропускаємо всіх пішоходів. Пес!
О,
Шосейний пес! Привіт! Привіт! Зараз будемо їхати, ти куди? Не біжи нікуди. Погнали.
пес через А Т Б побіг.
Пес на підстоп заїхав в А Т Б.
Він енергоса влупив і далі.
Майже привіта пробіжав. Там стояли поліцейські, записали його на радар. Не знаю яка, але я дивився в себе, то сорок він біг. Ого, давно у нас таких апхілів не було ще з Прикарпаття, з Поділля. Ну прям на передостанній зірці кручу. Фу, боже, на цих мірідах звук тріщотки просто срака. Якийсь як на трибані в нього було, це ужас. От, ніщо не зрівняється з цим звуком. Тріалемех має такий самий звук і, ну, що я вам скажу, циклон, красавчики, моя вам повага за... Коротше, ми приїхали, це ось така лісова ділянка, це лісочок, в якому тут є будиночки, якісь і кафехи, і місця, де заночувати. Але моя задача тут знайти місцяк, ну, взагалі понять, який це ліс, чи можна тут е, нормально кинути намети, щось приготувати, поїхати, тому що недалеко від Рівного можна готувати е, все на світі, що тільки душа побажає. Ми походили по цьому лісу, і тут багато горбів, тут така нерівна місцевість і багато хащів. Тобто цей ліс не такий, як я собі думав, який можна приїхати і щось е, зробити. Тут місцини ніякої прям такої, якої би я хотів, немає, але це не залишає вас без контенту готування вилазок на два дні. Я знаю ще один ліс, сосновий, я дуже люблю соснові ліси, це мої улюблені. Будемо їздити туди, туди трохи, трохи далі їхати, ніж сюди. Але що, ну все рівно треба вивчати нові місця для себе. Е, побачив щось на картах, приїхав, подивився, фігня, більш не поїдеш, круто, вернешся і Ось так і, так і живемо. Що в тебе за руки з сраки ростуть? Дай налю. Поки зніми. Гарно, щоб була картинка. Кіношна.
Зараз дивіться, він буде розливатися з двох дирок. О, що це таке?
Ти, блядь, не можеш його закрутити, скажи мені. Ти його закрутити не можеш.
Що ти? Ти його віз?
Що ти привіз? Це у нас піца.
Піца.
Смачна піца. Ти сам її робив?
Своїми руками.
Серйозно?
Да. Ну тільки тісто замішала ця штука така, комбайн кухонний, а все остальне сам.
У нас сьогодні прям шикарна погодка, справді. У нас просто зараз початок лютого, дванадцяте лютого, п'ятнадцять градусів тепла.
Можна сказати, найкраще в цьому році.
І я вдівся прям по-літньому. Вело-кофта на флісі і під нею джерсі. Я сьогодні без сумочок, всі, всі речі, що мені треба, я попакував як? Кармани на кофті і кармани джерсі. У нас температура дев'ять крапка сім, але ну це була в лісі, ми тільки що не виїхали, і на вітру зараз набагато холодніше. Пам'ятаєте, що я вам казав про погодку, що вона шикарна? Відчувається зараз, що лютий на вулиці. Зараз чотири сорок п'ять годин і прям дуже холодно. Е, заїхали на каву. Останній раз просто відігріться, того що ну обосраться як холодно. У нас тут два велосипеда, новенький і беушненький. І ми заїхали на каву, ми попросили на капучино, але нам порадили зробити шокачино. Нам порадили спробувати шокачино, і я таке ще ніколи не пив. Це у нас буде какао, кава і молоко. І пробуємо. В- А де кава?
Я ж кажу, якийсь несквік.
Це просто какао. А коштує така темка тридцять сім гривень. Я фанат просто звичайної кави без молока, тобто крепкої кави, яка вас буде вставляти. А це, це навіть не лате, це, це какао. Але зате воно тепле. Дитяча тема, да. Добре підмітно, дитяча тема. Відігріємося і, і зсередини вона нас буде гріти.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess.
Е, Приїхали з нашої такої покатушки, побачили цей місцяк, е, наш ліс. Він нам трошки не зайшов, але, ну, але це таке, ми хорошо собі катанули. У нас щось дистанція невеличка, у нас дистанція. Це твій перший виїзд на цьому вельчику, да?
Ну да, да.
Але не перший цього вельчика, скажімо так. Ну, коротше, е, ще буде включення, а зараз ми просто вам кажемо пока.
Е, пока, до нових зустрічей. Куліш, слово.
Саня.
Давай, бувай.
<laughs> Ну, ми зрозуміли. Що ж все-таки краще купити? Піти в магазин купити новий велосипед, чи навіщо купляти новий велосипед, коли є вживані велосипеди за меншу ціну? Ми повертаємось до головної теми цього відео, і зараз ми про все поговоримо. Я зараз буду в окулярах, як Йохан на своїх відео, але ну вибачайте, просто світить сонце, а зате вам буде хороша картинка. Давайте поговоримо про переваги того і того. Переваги нового велосипеду — це те, що ви йдете в магазин, це як звичайна покупка відбувається у вас. Ви дивитесь на чек, платите гроші за це, вам дають цей товар і ви спокійно йдете додому. У магазині вам дають паспорт, вам дають книгу експлуатації велосипеду. Просто буває частенько таке, що приїжджають велосипеди з Європи, угнані десь навіть, і продають на вторичці, на olx, і, і ви їх купуєте, і навіть можете їздити і не знати, що цей велосипед був угнаний звідкись, поки до вас не прийде власник і скаже: "Альо, віддавай велик". Вам не треба ламати голову над тим, ой, скільки цей велосипед проїхав кілометрів, який у нього пробіг, які на цьому велосипеді треба вже міняти деталі, які не треба. І ви ку- просто купили новий велосипед, і ви є їм його першим власником. Це ваша річ. Ви її купили, а не хтось там і потім вам передав. І про царапини, кожна царапина, я знаю, яка в мене царапина, і де я її, і як зробив. Тому це якісь для мене навіть і спогади є. З мінусів нового велосипеду я не бачу нічого. Просто, ну, це, це просто стандартне, стандартна річ, яку ви йдете в магазин і купуєте. Які в неї можуть бути мінуси? Які мінуси, наприклад, в пачки сухариків, коли ви пішли купили її в магазин? Ну, я їх особо не бачу. Є, стоїть цінник, ви або купляєте, або ні. Ну, я думаю, що вам зрозуміло більш-менш, е, що є новий велосипед. Переваги вживаного велосипеду — це те, що, ну, в принципі, ви купляєте велосипед більшого, вищого класу за ту саму ціну. Тобто це для тих людей, у яких немає великого бюджету, але вони хочуть хороший байк. І вони йдуть на вторичку. А мінуси вживаного велосипеду — це їх, до речі, дуже багато. Це, наприклад, той, той самий угнаний велик, який ви можуть е, продати. Далі ви не знаєте, чому ця людина продає цей велосипед. Там багато... Ніхто не пише правду. Зрозумійте, що людині, якщо вона виставила велосипед на продажу, їй важливо, їй важливо продати цей велосипед. Неважно як, неважно, що вона там чи бреше, чи ні. І коли ви бачите там низьку ціну на велосипед, думаєте, вау, оце я красавчик знайшов таке, е, такий велик за таку низьку ціну, то ви ж не знаєте, чому він його продає. Може, він хоче побистріше вам сплавити, тому що щось з цим великом не так. Е, може, його щось там турбує, чомусь йому там не подобається, щось він там на цьому велику вже встиг зробити таке, через що продає. Ще, звісно, ніхто не пише на O L X чи на інших е, ресурсах продажних, який пробіг у велосипеду. Всі там пишуть, ой, там вісімсот кілометрів, дев'ятсот тисяч, а насправді там може бути наката і п'ять, і десять, і ви ніколи про це не дізнаєтесь. Ви дізнаєтесь, ні, коли будете робити Т О, і вам чуваки скажуть, ти скільки наїздив на цьому велику? десять тисяч? Мі- міняй розхідники, міняй. <laughs> Буквально нещодавно бачив, двадцятого року велосипед на O L X, і там чувак пише, а, пробіг там тисячу кілометрів. Серйозно? Ти за чотири роки наїздив тисячу кілометрів, та що ти брешеш? Ще один мінус вживаних велосипедів – це те, що дуже часто власники міняють, там, от проїжджають там якийсь там кілометраж і починають міняти там компонент цього велосипеду. І розходники, і навіть хтось там міняє зірки, переклюки. І от мені хочеться, наприклад, стоковий велосипед. Я хочу велосипед, який мені дає виробник, велосипед, в якому виробник впевнений, е, в його деталях, і вони мені його дають, і я на ньому катаюся. Ось такий хочу велосипед, а не тисячу раз кимось там перебраний, розібраний, поміняний якимось там фіг знає якими деталями. Навіщо це все? Е, мінуси ще вторички вживаних велосипедів — це те, що їх продають, е, продають старі моделі велосипедів. Тобто, якщо ви зараз зайдете на ринок, е, напишете в O L X там гревел, cyclone gtx, то вам виб'є моделі двадцять другого року, можливо, двадцять третього, двадцять першого, але двадцять четвертого найновішого там не буде. Виробник вдосконалює з кожним роком, е, свої якісь там мінуси покращує, е, виправляє, і у вас просто цього не буде. І там взагалі є дуже багато нюансів, дуже багато, е, всякого геморроя, це лишній геморроя, це все. Новий велосипед як ви купуєте? Ви просто заходите на сайт, е, веломагазину якогось, робите фільтри, ціни, тип велосипеда, і вам показує ринок. А там ви ще шукаєте, там може не бути великів, яких ви хочете, там, блін, їх там пару штук, але там різні ціни, і треба понять, чого там різні ціни, де, де людина, з якого міста, чи вона там відправляє той велосипед, чи ні. Ну це просто таке треш. Е, Дуже добре, коли людина продає велосипед у вашому місті, і ви можете поїхати і подивитись, що це за велик, що він себе, е, уявляє. І взяти якогось даже вело-, веломеханіка, і він так подивиться і скаже все про цей велосипед. Е, Звісно, якщо у вас такий невеликий бюджет, за, е, через який ви не можете собі дозволити якийсь там новий велосипед, який вас буде влаштовувати, то да, вам прийдеться лізти в Б В ринок і дивитися на велосипеди там. Для мене слово поношений велосипед, вживаний вже визиває якусь відразу, тому що це велосипед не мій, це велосипед якогось чувака, і... а я хочу щось своє. Купуючи новий велосипед, я хочу бути його першим власником, я хочу, щоб його історія починалась з мене. До прикладу, ось ці часи я купував новими в магазині, тому що для суддівства, я займаюся суддівством, і для мене важливо, щоб я був у них впевнений, щоб вони мене під час матчу не підвели, тому що, купуючи щось вживане, я не можу бути в цьому сто відсотків впевнений, чи воно мені нормальне, чи ні, вже може воно мені там через два тижні не вернуться. І також у мене є ці часи дорогі, круті, які мені подарував батько. І я завжди буду тепер пам'ятати, що от ці часи мене подаровані батьком, І історія почалась не з мене, а з нього. І це теж історія, це теж символічна тема. А купуючи велосипед десь там на olx, ну яка його історія? Чувак якийсь його там купив, тисячу раз перебрав, вам продає. І тому зрозуміти, що історія для мене теж важлива, я не хочу купувати велосипед, де будуть якісь там чужі відбитки, чужі царапини, ну це все. Ну, альо. Якщо я можу купити нове за ті самі гроші, я куплю нове, а не буду шукати якоїсь там вигоди. І от той самий Рома, він зараз купив вживаний велосипед, він зараз думає, що він нагнув систему, нагнув всіх людей, купив лише велик за ту саму ціну. Ну альо, що є нове і що є вживане. Є любителі вживаного, я вас не засуджую, купуйте, у вас може там виділяється більше ендорфінів в голові, я не знаю, просто треба е, зачитуватися там десь. А я от любитель нового, я беру нове. Зараз ви послухайте головну думку цього відео від мене і мою, мою думку, і будете вирішувати собі, що ви будете робити і чи будете ви її прислуховуватись чи ні. Як на мене, то якщо у вас є новий велосипед такий, який вас повністю влаштовує, тобто ви хочете карбонову вилку, там є карбонова вилка, ви хочете бонки, там є бонки, Т Т Т, і воно там є, то беріть новий велосипед. Не гоніться за переклюками, не гоніться за чимось там ще. Вас влаштовує велосипед? Беріть. Він новий, круто, беріть новий цей велосипед. Не йдіть на ринок і шукайте якоїсь більшої вигоди, на вашу думку, з вживаними велосипедами, там, ой, менша ціна, якась там куплю Меріду, якусь там куплю Канандейла, ой, це бренди, переплата за бренд, люди. І буває, навіть настає такий момент у людей, що вони от від е, малих велосипедів до дешевих ідуть до дорогих, і вже дійшли до того моменту, коли в них є бюджет чотири тисячі баксів, і, ну, і що купити беушне за чотири тисячі баксів? Монстра якогось. Та ні, вони купують дуже крутий велосипед, а, і новий велосипед за чотири тисячі баксів і катають на них. І я навіть не знаю, в кого з медійних людей Ютуба велосипедних вживаний велосипед. Просто у всіх, кого я дивлюся, нові велосипеди. І це щось означає. Повністю розкрити цю тему якось, напевно, неможливо. В кожного є свої переконання, в кожного є свої принципи, свої якісь побажання, вподобання. І кожен буде брати те, що йому подобається, і те, на що він хоче їздити. І тому залітайте в коменти, ми там трохи поспілкуємось з вами. Хто що думає з приводу цього, з приводу моєї поради, з приводу того, на чому катаєте ви і що обираєте собі ви. Чи обрали, чи плануєте обирати. Пишіть коментарі, ставте лайки під відео, підписуйтесь на канал. Будь ласка, давайте доб'ємо на цьому каналі п'ятсот підписників, і <laughs> я зможу закинути цей канал на прикольний сайт всіх каналів українського Ютубу, і я буду швидше вже потім набирати підписників. Будь ласка, допоможіть мені цьому, давайте разом просувати україномовний Ютуб контент. Всім дякую за перегляд цього відео. Що вам побажати?
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і багато вам племінників.